Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в цьому огляді ми познайомимось з найдешевшим набором інструменту на сто вісім предметів. Даний набор інструменту продається під брендом ISMA і має майже стандартну комплектацію для ось такого набору на сто вісім предметів. Але при цьому, як я вже сказав, це найдоступніший, найдешевший варіант. І зараз ми детально розберемось з його якістю, комплектацією та подивимось на будову воротків з храповим механізмом. За традицією почнемо з кейсу. Так як інструмент у нас найбюджетніший, то відповідно і кейс виготовлено з якогось тоненького, м'якенького, найбюджетнішого пластику. До нього потрібно ставитись дуже дбайливо, тому що, як ми бачимо, він весь такий грає, і навіть ось тут ось на куточках у нас пластик настільки тоненький, як лист паперу. Тому ще раз кажу, до цього кейсу потрібно ставитись дуже обережно і не потрібно його там десь бити, кидати, ставати на нього тощо. В такому випадку цей кейс, швидше за все, дуже швидко зіпсується. Але все ж таки в конструкції цього кейсу є трішки і більш надійних матеріалів. Наприклад, защіпки у нас виготовлені з металу і ще трішки металу є безпосередньо в самих петлях, які знаходяться ось тут. Після попереднього ознайомлення з кейсом та його наповненням в мене виникло певне відчуття дежавю, тому що аналогічний інструмент ми нещодавно розглядали під брендом ві ем ес Tools, і огляд є на нашому каналі. Тобто таке враження, що це два абсолютно однакові інструменти, але цей трішки дешевше і має різні написи. По наповненню ми маємо Т-подібний вороток з голівкою, що ковзає на одну четверту дюйми, і відповідно подовжувач довжиною десять сантиметрів до цього воротка. Цей вороток дозволяє нам чинити там якийсь силовий вплив на деталі, які не відкручуються. Тобто закислі гайки чи болти ми відкручуємо безпосередньо ось цим інструментом, а не воротком з храповим механізмом. До цього інструменту ми можемо під'єднати, наприклад, одну з подовжених головок в розмірі від п'яти до тринадцяти. То деякі головки у нас підійдуть там для великих болтів чи гайок, деякі можна під'єднувати, наприклад, для використання з якимись малими болтами та гайками. Такі голівки можна використовувати як безпосередньо з самим воротком, так і через подовжувач, що я щойно продемонстрував. Окремо, замість ось цих подовжених головок ми можемо використовувати різноманітні насадки. Тут є в нас і пласкі насадки, і філіпси, і торкси тощо. Все підписано, все знову ж таки між собою компонується, але так як це бюджетний інструмент, тут є певні труднощі. Тобто інколи Поки інструмент новий, з першого разу якісь там насадки, головки не підходять. Його потрібно трішки розробити, але потім згодом все буде нормально під'єднуватись і нормально працювати. В принципі, це майже все, що є в верхній частині цього інструменту. Додати можна ще ось тут є декілька насадок Pozidriv, ну, це звичайно там хрестова викрутка, і додаткові насадки, які вже ми можемо тут під'єднати через адаптер. В якості адаптера ми можемо використати, ну, наприклад, головку на вісім міліметрів і вже тут спокійно собі використовувати різноманітні насадки. Також у нас доступний тут подовжувач довжиною п'ять сантиметрів, відповідно, ми робимо все те саме. Ось знову відбувається те, про що я казав, тобто з першого разу деякі детальки в нас не стикуються, і це все через бюджетність самого інструменту. І далі вже знову ж таки під'єднуємо, там встановлюємо необхідні нам насадочки, виконуємо відповідні роботи. Ще одна цікава насадочка, яка в нас тут є, яку ми можемо використовувати, це ось такий собі карданчик. Карданчик у нас дозволяє працювати вже в якихось важкодоступних місцях. Ми можемо його встановити ось таким чином. От, ну і далі знову ж таки використовувати там необхідну нам головку чи насадку. Або можемо навпаки ми це все скомпонувати, тобто спочатку взяти подовжувач, потім карданчик і до карданчика знову ж таки відповідно необхідну нам насадочку, там біту тощо. В другій частині інструменту в нас вже ховаються не подовжені, а звичайні головки. Тут є головки Е-типу в розмірі від десятого до вісімнадцятого. Ці головки вже йдуть під квадрат одна друга дюйма, то відповідно вже до великої тріскачки чи воротка з храповим механізмом. І знову ж таки ми бачимо, є певні труднощі з під'єднанням цього інструменту, але ми все списуємо на його бюджетність. Все, вже все нормально працює, все нормально під'єднується. Тобто з першого разу щось тут може не під'єднатись. Далі в нас йдуть звичайні головки. Тут також є всі розміри від восьмого до двадцять другого. І це знову ж таки у нас все поєднується ось з цим вороточком. От. Тут в нас звичайні головки в розмірі від четвертого до тринадцятого, і вони вже йдуть у нас до воротка на одну четверту дюйми. Або до того самого Т-подібного воротка, який ми бачили в першій частині. Тобто, знову ж таки, ось ці всі головки через подовжувачі поєднуються з цим воротком для того, щоб ми там могли десь відкрутити якісь там, ну, деталі, які важко відкручуються. Що ми тут ще можемо побачити? Є свічна головка на шістнадцять міліметрів, є в нас карданчик для ось цього воротка. Ми його знову ж таки можемо використовувати ось таким чином з додатковим подовжувачем на десять сантиметрів, або навпаки все перекомпонувати. Ось таким чином спочатку під'єднати подовжувач, потім сюди кардан і вже тут під'єднати необхідну головку і працювати в якихось там важкодоступних місцях. Надзвичайно проста, надзвичайно зручна річ. Ну, також, в принципі, класно, що тут є подовжувач, який ми можемо використовувати для необхідних нам робіт. Окрім цього Т-подібного воротка на одну четверту дюйми, маленькі всі головки ми також можемо поєднувати з ось цим руків'ям, це руків'я викрутки. Тут ми можемо знову ж таки під'єднати необхідну нам головку для необхідних робіт, або можемо використовувати це руків'я як подовжувач. Тобто, якщо нам потрібна якась дуже велика довжина, ми можемо під'єднати сюди або ось цей вороток Т-подібний, або ось такий вороток з храповим механізмом. І, в принципі, далі можемо ще набирати необхідну довжину за рахунок ось цих подовжувачів. Ще десять сантиметрів і, будь ласка, ще п'ять сантиметрів. То в якихось там таких випадках ми можемо зібрати собі ось такий інструмент для того, щоб там, не знаю, відкрутити болт, яким тримається там акумулятор в автомобілі. В деяких автомобілях, ну, це зробити досить важко і незручно, потрібен якийсь довгий інструмент, тому що акумулятор там кріпиться в нижній частині. Можна зібрати ось такий інструмент і ним без усіляких там надмірних зусиль виконати необхідні роботи. Додатково комплектацію передбачені ще ось такі біти, тут декілька торксів, філіпсів, позідрайвів, є там пласкі, шестигранники тощо. Їх ми можемо використовувати, наприклад, з цим руків'ям або за допомогою спеціального адаптера разом з воротком на одну четверту дюйми. У нас є ось такий адаптер, тут у нас квадрат на одну четверту дюйми, ми сюди під'єднуємо або руків'я, або ось цей вороток, або, наприклад, ось цей вороток. Тобто, знову ж таки, будь-яку з цих біт ми можемо використати з будь-яким інструментом з даного набору. Також ми можемо використовувати тут всі подовжувачі, всі адаптери, карданчики тощо. Тобто таким чином зібрати якусь таку конструкцію, далі вже взяти необхідну нам біту і там, ну, мати інструмент необхідної довжини, необхідної конфігурації для того, щоб виконувати якісь певні роботи. Для прикладу, я зараз швиденько зберу собі викрутку з торксом на п'ятнадцять міліметрів для того, щоб розібрати наш вороточок і подивитись, що знаходиться в нього всередині. І якщо хочете, ми можемо зробити це, ну, наприклад, ось таким чином, да, або ось таким чином. Ну, звісно, це все трішки граємося, але тим паче, тобто, щоб розуміти, як це все працює. Будь ласка, тобто всі у нас тут насадки, інструменти, руків'я між собою сумісні і, відповідно, дозволяють нам там полегшувати роботи. Розбирається цей вороточок надзвичайно просто, ну, в принципі, як і всі інші аналогічні інструменти. Тут у нас стандартна конструкція, тобто є механізм, який відповідає за перемикання обертів там в ліву чи праву сторону, і безпосередньо ось сам під'єднувальний квадрат з храповим механізмом. Тут, в принципі, у нас сорок вісім зубчиків, найбільша кількість це сімдесят два. Чим більше цих зубчиків, тим на менший кут нам потрібно відвести руків'я для того, щоб ось цей механізм перечепився за наступний зубчик. Тобто, якщо в нас сімдесят два зубчики, у нас кут складає приблизно п'ять градусів. В даному випадку для от перемикання і того, щоб ми змогли зробити там якийсь перший мінімальний оберт, нам відповідно потрібно відвести руків'я десь на сім з половиною градусів. Ну, в принципі, різниця з однієї сторони невелика, але якщо ми працюємо в якомусь такому дуже незручному просторі, краще там, ну, щоб був кут якомога менше. Ще раз, найменший показник, який може бути, це п'ять градусів, в даному випадку це сім з половиною. Отже, сам по собі інструмент, на перший погляд, непоганий, і, як ми бачимо, за його допомогою ми можемо виконувати майже всі роботи, для яких там придатні чи призначені всі там біти, воротки, головки тощо. Але все ж таки є і мінуси, і про них ми зараз поговоримо. Деякі мінуси ми вже бачили, такі як, наприклад, ненадійний кейс і не дуже вдала підгонка деталей. Тобто в перші дні використання якісь насадки доведеться поєднувати між собою силою. Далі, що мені ще не сподобалось, і в принципі ми це бачили також на початку відео. Ось ці холдери для біт також не дуже надійні. Тобто кожного разу, коли я відкриваю цей кейс, деякі з біт в мене просто випадають, і тому потрібно їх постійно встановлювати на місце. Якщо ми цей набір інструменту десь зберігаємо в гаражі і він нікуди не їздить, то в принципі це не критично. Але якщо ви плануєте носити його за собою, постійно перевозити в автомобілі, швидше за все біти будуть постійно випадати, і це буде спричиняти там певний дискомфорт при його використанні. Але не забуваємо, що це найдешевший інструмент з такою комплектацією. Ну і нарешті ще один мінус – це покриття самого інструменту. Воно тут знову ж таки бюджетне, але тим паче є. Це покриття виглядає, ну, можливо, не так гарно, як покриття в якихось дорогих інструментах. Воно матове, воно неоднорідне, але це покриття також буде захищати інструмент від корозії. Тобто, з однієї сторони, ну, хотілося б мати там якесь більш таке якісне покриття, але з іншої сторони, навіть ось це непривабливе на зовнішній вигляд покриття все одно буде захищати наш інструмент. І, в принципі, ну, якість покриття повністю відповідає вартості даного інструменту. Ну і нарешті останній мінус, він стосується безпосередньо комплектації. І точно такий же мінус ми бачили в інструменті ві ем ес Tools аналогічної комплектації. Справа в тому, що в цьому наборі відсутній ось такий Т-подібний вороток для силового впливу на одну другу дюйми для великих голівок. Тут в нас є тільки подовжувач довжиною десять сантиметрів, а Т-подібного великого воротка немає. Він нам також потрібен і може знадобитись, якщо ну, нам потрібно буде там відкрутити якусь велику гайку, яка важко відкручується. Ось такий вороток для силового впливу не підходить. Потрібні саме посилені такі глухі воротки, схожі на ось цей, для того, щоб чинити безпосередньо силовий вплив. І тут такого воротка, на жаль, немає. В більш дорогих наборах інструментів від інших виробників, де також сто вісім предметів, ми дуже часто зустрічаємо ось такий Т-подібний вороток на одну другу дюйма. Тут такого воротка немає, і відповідно це також дозволяє зробити даний набір інструменту більш дешевим. На цьому в мене, як зазвичай, все. В коментарях під цим відео обов'язково напишіть, що даний інструмент не підійде для ес те о, хоча ми і так це все знаємо. На цьому я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!